Так само в котів залежність від віскаса.
Да, і так вони його люблять, тому що той віскас там наркотик кладуть для котів, котячий наркотик.
Капець.
Так само, як сигарети. Я от тут навіть пару років назад я пробувала табак натуральний.
Ага.
Там, натурал.
Він зовсім не такий.
Да, його викуриш, ну, сигарети, він навпаки відчуває себе крепше. А ці сигарети не дивно, чого люди хворіють від таких сигарет, тому що зараз від всього, зараз і продукти, і все остальне, зараз хімія і, ну, звичайно, ми вже звикли до цього, адаптувались, але це маркет, базар.
Ага. Ні, ну просто от я, наприклад, іноді не відмовляю собі в тому, щоб покурити кальян або самокрутки. Тому що у самокруток із нормального тютюну у них ну, настільки інший смак і там аромат зовсім інший. А в багатьох таких сигарет, особливо дешевих, у них вони пахнуть як пилюка.
Да, і зараз, як в Україні, самі дорожчі сигарети, які, якщо в розрахунку з валюти, так навіть, не знаю, дуже дорогі сигарети в Україні. Пачка самих дешевих з фільтром сигарет в Україні по перерахунку, як самих дорогих престижних там десь.
В Бразилії.
Ну, в Бразилії, так, в других країнах.
<laughs> Ні, ну в Європі вони ще дорожчі.
Ну так, ну там якось по-іншому, там не такий великий відсоток курців, як тут.
Там антитютюнові кампанії, все таке.
Там вони реально допомагають, і тут закривають дирки в бюджеті за рахунок курців.
Да. Ні, ну це ж завжди було. Так само економіка Радянського Союзу трималась на курінні і на горілці. А як Горбачов ну, почав антиалкогольну кампанію, то це підірвало економіку Радянського Союзу.
Так. Я думаю, посадити трохи тютюну на городі, щоб був свій тютюн. Набагато класніше, натуральне все, як помидорчики з.
Ти ще скажи коноплю ростити на городі. <laughs>
Ні, ну коноплю це жорстко. Шавлія, от, звичайно, шавлія закурити, вона також як конопля.
Ага.
Навіть аптечна трохи є. Я колись в мене була ангіна, я прополоскала горло шавлією, і мене ще трошки залишилося, я випила і просто, що мене те саме.
Так.
І мене тоді я в метро їхала, мене галюні почались.
О.
А як закурити її взагалі?
Мені хочеться взагалі пережити галюни від шавлії, того що я купив сальвію, ну, коли я був у Відні. От, я купив такий порошок сальвії, який треба класти під язик. І я його чотири рази клав, мені жоден раз нічого не було. Я чекаю, ну коли буде приход? Я вже в інтернеті подивився, які приходи бувають від цього.
Да, ну савлія — це один із різновидів шавлії.
Ну так.
І І це шонга, на нашому це шонга. Її, вона як якщо її по одному заварювати, вона як лікарство від якихось хвороб там туди-сюди.
Ага.
А якщо її по-другому, так то як туди-сюди.
<laughs> Туди-сюди.
Да. <laughs>